Друзі, якщо ви хочете приготувати таку смачну почеревинку, тоді я вам рекомендую додивитися це відео до кінця. Доброго дня! Хочу з вами поділитися рецептом смачним, не унікальним, почеревинки запеченої. Багато зараз є відео в Ютубі і в Тіктокі, де суміші там по номерам якісь. Я знаю ці рецепти і хочу з вами поділитися, щоб ви не ламали собі голову, що до чого потрібно. Дивіться, ми беремо хмелі сунелі, суміш перців, паприка копчена, часник, сіль нітритна і сіль звичайна. Скільки чого, зараз я вам покажу. Додаємо чайну ложечку з горкою обикновенної сілі і беремо отак нітритної сілі. Потім додаємо 2 чайні ложечки чесника сушеного гранулірованого. Раз, два, три, 4 чайні ложки паприки. Пів чайної ложки, трошки більше. Ось так. Суміш перців. І чайна ложка хмелі сунелі. Все це діло перемішуємо. І зараз будемо натирати наш почеревинку. Ось приготували ми нашу суміш. Ця суміш із розрахунку до кілограма нашого почеревинки. Тепер ми беремо її отак і обмакуємо. Добре її обмакуємо одну сторону, обмакуємо другу сторону. Гарно так. Не жаліємо приправи. Вперед, де м'яско. Обмакуємо. Обмакуємо шкурочку. Кладемо її у нас на стрейч пленочку так. І ті пори, які у нас не обмакнулися, ми їх натираємо. Отак. Все це діло ми закриваємо стрейч пленочкою і ставимо на 2 доби в холодильник. Ось отак ми її замотали. І нагадую, на 2 доби в холодильник. Ось наша почеревинка промаринувалася. Зараз ми її витягуємо від пленочки. 2 доби вона, нагадую, маринувалася у нас в духовці. Це при тих спеціях, що я вам показував. Хочу вам показати, яка вона гарна вийшла.
Ось подивіться, яке гарне м'яско. Дивіться, смачне, гарне м'яско. І зараз ми додаємо діжонську горчицю. І потім ми все це діло ставимо в духовочку при температурі 75 градусів на 3,5 години. Отак ми змащуємо його гарно. Я працюю кісточкою, мені так зручно, щоб воно все у нас покрилося. Щоб воно пропиталося цим незвичайним смаком. Ось так. І відправляємо його в духовочку. Ось, нарешті ми достали нашу почеревинку. Вона у нас запікалася 4 години при температурі 75-80 градусів. І зараз я хочу з вами розрізати її і подивитися, що у нас там вийшло. Як ви бачите, дивіться, яка вона гарна. Зараз одріжемо кусочок, посмакуємо. Ріжеться м'ягеньке, дивіться. Вона ще у нас гаряча. Смакота.